Після дощових і вологих перших днів жовтня в Україну нарешті прийде бабине літо. Вже у найближчі дні настане суха погода, виглядатиме сонце та блакитне небо. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 6 жовтня дощі з грозами повністю покинуть всю територію України. В цей день буде переважати суха погода та короткочасні прояснення сонця. Також синоптики попереджають про сильні тумани. Що стосується температури повітря в цей день, то вона підскочить вверх по всій Україні. Стовпчики термометрів будуть підніматися аж до плюс 18 градусів тепла, а жителям центральних областей пощастить ще більше. Там температура буде підніматися аж до плюс 20 градусів тепла. Вночі також температура не буде падати нижче позначки в плюс 8 градусів. Вітер в цей день буде переважно північно-західного напрямку 5-10 метрів на секунду. Так, у четвер в західних областях температура коливатиметься від плюс 12 до плюс 18, а вночі буде від плюс 8 до плюс 11 градусів тепла. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від плюс 12 до плюс 19, вночі буде прохолодніше від плюс 8 до плюс 13 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 11 до плюс 17, а вночі від плюс 9 до плюс 12 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс 13 до плюс 20, а вночі від плюс 9 до плюс 12 градусів тепла. У четвер на півдні температура буде від плюс 13 до плюс 19 вдень і від плюс 11 до плюс 15 градусів тепла вночі. У Києві 6 жовтня ввечері погода проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря буде від плюс 10 до плюс 19 градусів тепла. У Львові зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря становитиме від плюс 8 до плюс 19 градусів тепла. У Харкові у четвер майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться, без опадів. Температура повітря очікується від плюс 7 до плюс 15 градусів тепла. У Дніпрі похмура погода буде триматися не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним, без опадів. Температура в цей день буде від плюс 9 до плюс 17 градусів. В Одесі 6 жовтня ввечері на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря буде від плюс 11 до плюс 20 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!